Значить, тут кераміка зроблена. Все, бу- все максимально по-простому. Пральна машина, розетка стара залишилась, нову додали пару виходів. На, про всяк випадок вона тут має бути. На бойлер, е, сам бойлер п'ятдесят літрів. Отакий у нас горщик гарний, естетичний. Ззаді кераміка. Ця в нас залишилася з нової, ця в замовниці залишилася стара із опалювального щита, тому от поклали асорті таке. Візуально виглядає воно досить непогано, естетично і гармонійно. Дивіться, тут у нас далі йде душовий піддончик, душовий піддон з плитки все. Гарно, отак от акуратно все, естетично. Отак от виглядає сам душовий всередині. Куточки у нас просиліконені внутрішні. Маємо вентилятор і звичайна шторка. Без